Дихальна вправа для дошкільнят «Плюшевий друг». Розповідає психологиня Савченко Тетяна. Вітаю вас, дітки! Хочу вам сьогодні показати дихальну вправу, яка називається «Плюшевий друг». Для цього вам знадобиться ваша улюблена м'яка іграшка. Слухайте мене уважно і повторюйте за мною. Малята, ляжте, будь ласка, на рівну поверхню, на підлогу або ліжко. Візьміть свою улюблену м'яку іграшку та покладіть її на живот. І починайте дихати на рахунок три. Вдихаємо повітря. Один, два, три. І видихаємо на рахунок три. Вдихаємо. Один, два, три. І видихаємо. Один, два, три. Ще раз, малята, вдихаємо. Один, два, три. Та видихаємо. Один, два, три. Вдихаємо. Один, два, три. Та видихаємо. Один, два, три. Дивіться, дітки, як ваша іграшка. То опускається, то піднімається, то опускається, то піднімається. Молодці, малята! Повторюйте таку вправу декілька разів. До зустрічі!